Слава Україні!
Включай, включай вже. Героям слава.
Анекдот від дяді Вови. <laughs> Коротше, блядь, мужик збирається на охоту. Ти каже: Марійко, ти мені приготуй якийсь термосок. Ну, ти вона йому там якихось котлет чи кушечку. Він пішов. Ходе, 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 ходе по лісі. Блядь, ну нема ніхіра. Приходить, жінка каже, що ну каже, ну нема звіринини, каже, нічого не вбив. Ну на другу суботу точно вб'ю. Ну, на другу суботу встає, вона далі йому термосок готує, все, там котлет, файно відбивної, чвертку горілочки. Він сумку пішов. Ходе, ходе по лісі, ходе, ходе, ну нема ніякої звіринини. Приходить. Жінка каже, що? Ну нема нічого. Вона вже така злосна, він каже, ну на третю суботу вб'ю, точно, принесу тобі звіринини. Ну добре, третя субота приходить, він встає, термоска нема, чверті нема, він рушницю на плечі. Пішов, ходи, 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 ходи по лісі. Ну нема звіринини. Він дивиться, джіп стоїть. Круті, братва гуляє на повну. Він підходить, а вони йому кажуть, чого ти, чоловіче, такий сумний? Він каже, ну дивіться, ну і розказує їм історію. Вони кажуть, питань нема. Ми відкриваємо тобі багажник, зав'язуємо очі, ти запихаєш руку, мацаєш на помацки, що за звіринина, витягаєш, кажеш кілька пострілів, і та звіринина забираєш собі. Він каже, добре, все. Вони йому очі зав'язали, багажник відкрили, він руку запихає, мацає, мацає. Олень! Двома вистрілами убитий в грудну клітку. Точно, забирай собі. Далі руку запихає, мацає, мацає. Дика свиня! Один постріл прямо в голову. Точно, забирай собі. Він цей звіринина набрав, приходить додому. Жінка така рада, боже, то все кроїть, то пече, то там на фаршує, все. Горілку на стіл, випили файно, жінка така довольна, полягали, все файно, піся в пісю, так як має бути.
Або спісі.
Рано він встає до неї, Марія. Вона не говорить. Ну що їй, каже, за Божа година, ну що їй стало? Вона не говорить. Ну каже, я кілько м'яса принесу ти. Вона каже, ну Іване, ну все добре було. Ну але ти розумієш, блядь, цілу ніч запхав руку, каже, злапав мене за пизду і каже, їжак, зарубаний сокиру, їжак, зарубаний сокиру.